Брати і сестри українці, дозвольте вас привітати з величним українським святом, святом Дня Незалежності, святом, яке зараз відзначається зі сльозами на очах. Адже кров наших побратимів, кров українців, яка проливається зараз на фронті, вона повинна надихати нас на здобуття правдивої, незалежної української держави. Ми не повинні забувати наших величних предків, предків, які прибивали щити на вратах Константинополя, предків, які воювали як з західними, так і зі східними агресорами, предків, які виборювали українську незалежність в роки Другої світової війни, які знали прекрасно, що вони, можливо, не дочекаються до величної української незалежної держави. І тому ми повинні прикласти всі зусиль. Ми повинні віддати повністю себе заради того, щоб на українській землі був мир. Мир на своїй Богом даній землі. Слава Україні! Героям слава!